Останній шанс, та да, блін. Ну, це дуже хороший шанс, насправді.
Ну, рест мене хороший.
На восьмому левелі КД тридцять три секунди. Ну так. Це ж холодос. Калібр.
А ялинка по центру просто поїхала, нафіга.
Хай їде.
Я в стандарт стану.
Якщо доїдеш.
Я боюсь, я боюсь, мене заблайнять. Ні-ні, я сюди стану. Не наверх, що ні.
Ну-ну-ну.
Наверх я манав.
Давай, побачимо, що з цього буде.
От там дерево зламалось.
Угу. Або краще, ніж шість п'ятдесят один. М, приблизно така сама. Ну, набагато комфортніше в плані гри. Як С п'ятдесят один. На С п'ятдесят один на топовій гарматі нема сенсу грати, а тут є. Давай я буду тоді щось пробувати дамаг поки наливати.
Та, так, да, я буду стояти, я не полізу. Ти що. Хай самі помиляються.
Не. Перших сто вісім хп є. Ну, це ще залежить, Іван, якщо в мене буде летіть, бо то в мене часто не летить.
Вон ялинка вже відгрибає.
Бо там їхній цей стоїть десь в грамотному місці, скоріш за все. О, я знаю, куди я блайнд зараз буду пихав.
От сюди можеш. Да, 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 да.
Я вже туди перевожусь. <laughs> Там дерева лежать.
Да, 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 там дерево зламали. Угу.
Я подивився. Зараз полетить туди що-небудь.
Можна піти подихати повітрям.
Ну, не залетіло, але може накрив кого.
А не може точно.
Туди я бачу, що ПТК і блайндять, походу. Ну і замість грать, вони там в чаті переписуються. Прекрасні люди. Зараз ще блайнда туди кину, все рівно нічим зайнятися. Чи Іван поїде?
Да, да, є. Я манав. Ні, він, він в ангар хіба що поїде. О, диви, Т дев'яносто п'ять ще плюс. Його, правда, ніхто не, не відкидає, але це вже не важливо.
О, це вже буде цікавіше. Ну, домашка не пахне.
Саме головне, щоб цей, щоб наші ПТшки близько не під'їжджали.
Прямого дав. Я бачив, як Калібана снаряд так летів, так пі.
О, це вже погано.
<laughs> Ну, я буду його тоді розминати, що мені яка різниця. Ти головне там стій, не рухайся.
Я навіть не пукаю.
Збери статист, якщо не статист, то стань ним. <laughs>
Я тут все одно нічого не буду робити. Просто з руки від клави забрав і все, я просто стою.
Правильно. Я зараз буду концептор розвалювати помалу.
Перший пішов. Що саме цікаво, по одній арті. <laughs> На, там Іван відкиснув.
Все, мінус раз ЛТ.
Ну,
Зараз, може, вони будуть агресувати на ЛТ.
ну, якщо будуть впушувати, то теж можна на, на пуші нормально насвітити. Іван поїхав, бачу.
О, є. Помилочка.
Помил очка.
Та він зараз всіх наших чекнув.
Угу. Може бути. Ну, я буду далі концепта лупить.
Хоча ні, наче не вбивають. Блядь, ну добийте.
Сорі, бив концепта вже.
Хорош. Ай, відпустили.
Хоч якогось дамагу накидать. Ну, він уже не буде так бикувати. То він щось сильно повірив в себе, мені здається. Так поїхати. Твій основний противник це чотири три два, який хрін його знає, де сидить.
Ну там статист, він не буде лізти, він так само буде вижидати.
Я думаю, він отут сидить в оцих кущах, знаєш, там, де я люблю ставати, під самою червоною.
М, Ну, хз, як на мене. Хоча, ну, може, не знаю, дядь, може.
Я думаю, він там.
Там ялинка стояла, кстати, тому не думаю, що там чотири три два був.
Тут, блять, тоді хз. Ти знову з нами? Привіт ще раз. Ну, я поки слабенько по домашці. Мертва? Чо мертва?
Чудовий gameplay, знаєш. На арті даже цікавіше.
Да, це, до речі. О, все, біда. Тебе прям комбо, Софійка. <laughs> Що за концепт таке витворяє? Я навіть не стріляв у нього тупо, не тратив шот.
В ангар хоче.
Порвало, походу, пацана.
Ну, де Мілька висунув своє хрючило.
Я вже раз по ньому стріляв, зараз ще спробую.
Ну.
Є контакт.
А, це не мій, кста.
Це, мабуть, тяжі.
А руки, ч- а руки чухаються наверх заїхати.
Сиди.
Я тобі, тобі не передати.
Я знаю, я теж дуже довго вчився не їхати. От перших, мабуть, декілька сотень боїв на ЛТХах, отаких я тупо вчився не їхати, не стрілять. А чешеться, що страшне. Каже арта гору по мені.
М.
Вони, вони не шарять, що мені на гору стрілять на три з половиною секунди?
Може там цей зараз е, ПТшки були з ЛТХ і казати, їдь світи, задовбав стояти.
Є в мене отака мулька теж перестоять просто їх. Тупо перестоять. Рано чи пізно вони поїдуть, блін, по-любому. Завжди їдуть.
Угу. Ну він то не поїде.
Піду, може, вгору все-таки пульну. Блін, три і три далеко. Ні, нафіг, мало снарядів. Не буду. <laughs> Шибатика там огризається на вафлю. О.
Що їм уже не сподобалось?
А там щось.
Пхаються чи що?
Не знаю. Бафля команда, той каже, рот закрий до нього. <laughs> Типові союзники в чаті на ці, на Прохорівці. <laughs> На ПТшках. Ще якби Маус там якийсь стояв з ними разом, взагалі було би комбо.
Ой, блін.
<laughs> Блін, де вони всі? А сидять же ж, не їдуть. Ренегат або Марса, окей.
Очкують. І я очкую.
Угу. А я чилю. Під музичку. Ну терпим, що робить.
Ну ж П Т К блайндить ці кущі, там пусто. Ну, верхні ці червоні лінії, які ти казав.
Може, переїхали або назад від вниз від'їхали. До речі, я робив таку мульку, я ламав там спеціально дерева і ставав в іншому місці, щоб туди тупо блайндили і світились. <laughs> Ти тупо байт.
Ну, та от там стоїть. Да.
Арта аж там стоїть.
Ні, зараз якщо наші гору випишуть, я через гору поїду. Що мені вже цей надоїло.
Така собі ідея. Оце проблема, що надоїло. Я не думаю, що вони її випушать один три, чувак. Я би, може, потрасірив, але не хочу навіть цього робити. Зведусь в район Т дев'яносто п'ять.
Вафля кудись їде.
Зливатися, як це куди?
От куди він їде? От нафіга.
Мапа гарно стрільнула, а толку ніякого.
Що там на горі твориться, дядь?
Вони там вкатують.
Не виграють її чи ні?
Гром, Чіфтейн і Вазік вкатують на двох. Вони мають їх перепушити, я думаю. Да не, може туди оглушку встигне якусь небудь кинуть. Вони мають перепушити це діло. Все, там три в одного лишилися.
То що, я поїхав, ні?
Кинув я туди оглушення.
Ну, Вафліпас отгрібає.
Може дам яке. Добре, дав.
Да, Вафліпас схоже на те, що він чекнувся з верхніх кущів.
Добре. Ну так. Він стоїть отут, я тобі зараз точно там тичку, куди де він стоїть. Отут. В оцьому кущу він стоїть. Або біля нього в оцьому кущу, там рядишком є отакий довший. Отут чотири три два ідеально встає в оцей кущ. Прямо отут.
Зараз, якщо цього Еміля заберуть, то я поїду.
Я можу перевірити, в принципі.
Центр відкиснуть.
Вісім снарядів ще є. Най, не залетіло. Мімо. Добре, більше блайндить не буду.
Або вверх ці.
Ну він по-любому в одному із тих двох кущів, я тобі гарантію даю. Або він, або Іван.
Я би там стояв просто до талого, поки б мене не розблайндили в нуліну. В такому бою я би там стояв просто до посиніння. Може бути варіант, що тут, але дуже сумніваюсь. Отут найкращі кущі, от ті, що я вам перед цим показував. Ну, на мою думку, скромно.
Я хочу їхати.
Що?
Я хочу їхати.
Ну, не знаю, роби, як знаєш, не буду тобі нічого радити, як ти мені завжди говориш перед тим, як зливати мене. <laughs> Іван там.
О, івент там, блядь, івент там.
Ну, я стою зведений, ось сюди приблизно.
Чого чотири три два нічого не робить? Чого я мушу робити?
Я би отак. Оце саме цікаво, я би стояв би так само, як чотири три два до останнього. Просто, просто до останнього стояв би. Можеш пробувати по кущам, я не знаю, як хочеш.
Я не чекнувся.
Не чекнувся.
Коли стрілив.
Тут він і не повинен. А, коли стрілив?
Походу в, походу в натурі він зверху стоїть в кущах.
Угу. Якщо не чекнувся, да, через кущі тебе не побачить. Добре. Стою зведений. Привіт, Михайло.
Да, він, походу, зверху стоїть в кущах.
Ренегат заважає.
Але мені то не, не холодно, не жарко, якщо я поїду по алеї, він мене чекне оттуда.
Да, чекне. Чекне, але там ще ренегат. Я пробую ренегата, може порозминати.
Ну, він в цих кущах стоїть.
Угу. Ну, там, де я й думав.
Ну, де ренегату пробиття в дупу, ні?
Ну, майже.
Добре.
Ну, я дві тисячі двісті суми вже зробив. Із них тупо тисяча дев'ятсот дамагу. Ой. Привіт, Віксі. О, пішов за світ.
О, скорп.
Давай, давай. Це має бути все твоє. Скорб не витримав, помилився.
Яким бісом ти відсвітився на скорпу?
Маскування. Там мільярд кущів.
Та маскування, блін, гірше, ніж в сушці. Я коли взнав, я був в шоці.
Ну, що зробиш?
Що в сушки п'ятдесят, п'ятдесят виходить, а в скорпа тридцять тільки, прикидаєш?
Йому вистачило.
Така різниця велика.
Ну, я хоч дамаг набиваю, все рівно нічого робить.
І то не лізе на сом чотири три два, вонючка. Він може с-, він, він, він може стояти грома світити, як варіант.
Ага, ага, вісь. О, ні, я думаю, ні. Вони б вже в ангар пішли, якби він грома світив. Що там за мілем? Що його ніхто не цей?
Правильно.
Не атата. Ще мабі там мефі. Зараз спробуємо мілю може дати.
Добре, триста сімдесят в Еміля зайшло. А снарядів все менше.
Так, у них вже арта блайнди кидає.
Терпи. Якщо Еміля виб'ємо, вона, може вони поїдуть щось робити. Я от кидаю поки в Еміля. Все рівно нічого робить, стояло, блін. Скритніше гірше, ніж Скорпа. <laughs> Є таке в іксі, є.
О, ля, як він поїхав. Його наблайндили. Все, сука, я, я поїхав.
Блін, я накрив Еміля тільки. Давай, ризикуй. Треба щось робити уже. Ще П Т К шотний, окей.
Перстояв. І.
Ну, от, от про що я говорив. Вони їдуть, вони завжди зараза їдуть. Ніколи не витримують, завжди їдуть. Ух ти ж там. Я там по сушці, мабуть, попадав.
Да, по ШПТК теж. Там цей шот не засвітився, ЛТшка практично шот нас чекнулась. Хорош, туди її.
На нах. <laughs> Чотири касомарки.
Туди його. Ну, у мене вже п'ять.
Давай, ще тисячу суми треба. Я не знаю, чи Євген ще тут. <laughs>
Хизим.
У мене ще два снаряди лишилось. Один звичайний, один посилений.
Угу.
Я притримую звичайний на Т дев'яносто п'ять. Або на Гонкевича, на кого-небудь.
Не стріляю, дядь.
Кидаю.
Шість.
Дав оглушку, але, походу, без дамагу. Шість?
Угу.
Ну і все, і в мене чотири є вже. Значить, десятка вже є. три сімсот. Е, чистого дамагу я дав три сімсот, чувак, це медаль гора.
Гарно.
У мене остання тичка лишилась.
У нас нема тупо ким пробивати ці танки, які залишились. Т дев'яносто п'ять даже не, не проб'ють.
Ну, оскільки в мене вибір невеликий, я даю в Т дев'яносто п'ять останню.
Угу.
Ще чотириста п'ятдесят. Просто чотириста п'ятдесят дамагу видимого. Все, я поїхав світить. <laughs>
Давай.
Зараз подивимося після бою, скільки буде. А Бетмен ще десь тут чи нема?
Тут був.
Не впливає.
Ну, у мене дев'ять вийшло.
дев'ять тисяч суми?
Угу.
Ніфіга собі ти там дав коня.
Видимого. Видимого дев'ять.
Ми перевиконали.
Тому я й ненавиджу ці Прохорівки.
<laughs>
Тож ти стоїш і того мусиш перечекати.
Ну ми зараз так п'ятнадцять ка зробимо, а не десять.
дев'ять дев'ять, дев'ять п'ятсот у мене.
<laughs> Чувак.
п'ять сто. Хорош.
Майстер, медаль гора і основний калібр.
Хорош. Гарно, гарно.
п'ять, п'ять сто тридцять два дамаги. У мене оглушення, щоб ти розумів, всього триста дев'яносто дев'ять. Просто п'ять сто тридцять два дамага. От, влупендив. Третій майстер за стрім.